Повернемося до інтерв'ю президента, бо він там дав пряму, в принципі, відповідь, що, що буде далі.
Ну так, звичайно.
Його запитали, коли про вибори, не про свою участь. Да?
Угу.
Там були такі слова. Верховна Рада, можливо, розгляне, ми, можливо, приймемо рішення, коли будуть відповідні умови там, і так далі. Тобто я думаю, що якщо в нас завершується дійсно активна фаза бойових дій, ніякого мирного договору не буде, буде якесь умовне, не знаю, перемир'я чи там режим припинення вогню. Скоріше за все, воно отак от буде називатися. Ми, безумовно, підійдемо до необхідності проведення цих виборів. На сьогоднішній день ключове питання просто в якому форматі вони будуть відбуватися. Тут дійсно роль Верховної Ради є дуже важливою, оскільки їм прийдеться приймати якісь закони, скоріше за все, закони, навіть про певний перехідний період, перехідний ну, етап, да, і організації, окремо організації виборів. Тому що ми не розуміємо зараз черговості їх, ми не розуміємо. І, і Конституція, і закони не дають прямої відповіді на це питання.
Ми ж переб'ю дають, все чітко. Виборчий кодекс дає.
Які спочатку повинні бути?
Виходячи по терміну, у нас від, мають відбутися парламентські, потім президентські. Це якщо...
По терміну президентські, потім парламентські.
Ні, ні. Як, якщо базуватись на нормах виборчого кодексу, я про інше кажу, це якщо не змінювати законодавство.
Тому що президентські передували. Ні, ну...
Якщо його не змінити, то за тридцять...
Ні, ні, воно так не працює. Дивись, просте питання.
Почекай.
Відразу подання до Конституційного суду, а як рахувати наступний термін президента? Його рахувати повний? Чи його рахувати з врахуванням того, що президент нинішній довше перебуває на своїй посаді? Оце нюанс, який просто, ну, поламає всі схеми, хто б там всіми схемами не виходив. От як рахувати? От у нас наступні вибори президента, ми президента будемо обирати на повний термін, чи з мінус ті всі дні, місяці, роки, які Зеленський зараз є ще на посаді? От як рахувати? І неважливо, хто переможе, Зеленський чи не Зеленський, чи хтось інший прийде. Хтось каже, да ні, ну президент повинен мати повний термін, там, а хтось каже, а чому?
Ну, звичайно.
Тому що цей же був довше, значить давайте оберемо там на три з половиною роки, а потім далі підемо на вибори. Тут, тут є насправді важливі mm. дуже нюанси, і прямої, прямої відповіді немає. У нас немає навіть розуміння, я з деякими правниками спілкувався, і це парадоксальна ситуація.
Ну, дивись, Порошенко був менше п'яти років, тому що в нього на один місяць він не досидів п'ятирічний повний термін.
Не досидів. Ну, а тут, тут же ж буде нюанс більш важливий, тому що тут не місяць. <laughs> Тут Ющенко теж був там, Кучма був довше, да, коли була помаранчева революція, він на три місяці пересидів там і так далі. Тут буде більш глобальна ситуація, і це може хтось викор... хтось може використати, я маю на увазі нашу внутрішню ситуацію, для того, щоб взагалі заблокувати, наприклад, там цей виборчий процес, або його максимально якби там вивернути. Президент, до речі, правильно на це звернув увагу. Він сказав, що Верховна Рада повинна буде визначитися. Тобто якийсь окремий закон з цього приводу він точно повинен буде мати місце. Те, що ми ці вибори організуємо і проведемо, в мене тут немає жодних сумнівів з однієї простої причини, тому що всі західні партнери будуть ставити як це ключову умову продовження підтримки України. Правовий режим воєнного стану відмінений, Значить, будь ласка, відразу готуйтеся до виборів. Але в цьому ж інтерв'ю президент так сказав, що немає ні, ну, він прямо це не прозвучало, але між рядків читається. А немає ніякої гарантії, от ви вже це згадували, да? Що правовий режим воєнного стану буде відмінений на наступний день після того, як буде застосовано режим припинення вогню. Правильно? Може ж бути там півроку ще правовий режим воєнного стану. Може бути рік. Ну, скажуть, наприклад, треба вичистити російську агентуру. Треба провести, як там, стабілізаційні заходи в прикордонних е, територ... ну, територіях.
Є, є пояснення набагато простіше. Треба забезпечити умови для демобілізації.
Для демобілізації. Рік, рік, рік може бути мінімум.
Рік.
У нас не буде активної фази бойових дій, буде зберігатися правовий режим воєнного стану. Чоловіків, давайте називати речі своїми іменами, не будуть випускати за кордон. Може, взагалі не будуть випускати. Може, прийме Верховна Рада закон, що там найближчі три роки, значить, виїзд за кордон не дозволяється для широкого загалу. Неважливо. Крім, крім, крім там демобілізованих військових, наприклад. Вони там будуть, ну вони зараз, до речі, мають таке право, військові можуть поїхати за кордон у відпустку, якщо в них є там ця відпустка офіційно, скажімо, там визначена. Так що тут така кількість нюансів, що може бути завершення гарячої фази, а вибори будуть кудись взагалі там відтерміновані. Мені здається, що одним з неймовірних сценаріїв на сьогоднішній день є якраз от продовження певною мірою цього стану. Потім його відмінять, але спочатку проведуть місцеві вибори строкові, які по закону на них відтестують, от взагалі як це буде працювати. Це подадуть через призму, що, скажімо, значимість цих виборів менша. Ну, в нас завжди так було прийнято. Хоча в Європі навпаки, там місцеві вибори завжди більш значимі, ніж, наприклад, вибори там парламентські чи, наприклад, президентські. Ми відтестуємо на місцевих, а потім давайте проведемо там президентські, парламентські. До речі, можливо, разом, щоб два рази, як то кажуть, не, не вставати.
Не вставати.
Хоча там є суперечки в законах, вони не дозволяють, наприклад, проводити троє виборів там відразу. Але знов-таки Верховна Рада приймає
Ну, якщо ми, якщо ми говоримо про перші повоєнні вибори, там буде окремі параметри і по термінах, і по всьому.
окремий закон. Ну, да, Верхов, Верховна Рада прийме окремий там закон, але от якщо раніше я думав, що буде, наприклад, три разом, там, в тому що році, то от зараз, як ми бачимо, розвивається ситуація, може бути таке, що давайте спочатку місцеві проведемо, а потім...
Угу. І, і президент буде балотуватися на президентське.
Ну, а президентські вибори, зрозуміло, що президент буде вже виходити, як він сьогодні сказав, чи вчора сказав, да, ввечері. Я, якщо я зможу закінчити цю війну більш, ну, якось позитивно, на позитивній ноті, то й в мене тоді може змінитися ставлення, і я на це буду дивитися, скажімо, там, по-іншому.
Краще, ніж я планував, або там, да, ага.
Ну, така цікава, насправді, заява, вона достатньо відверта в цьому плані. Головне питання просто в тому, а що таке краще? Ну, для кого краще? Який критерій буде цієї е, кращості? <laughs> А в чому він буде полягати? Ну, Ну,
Громадська думка.
Петре, прошу, а
громадська думка, тут такий момент. Розумієте, громадська думка, якщо давайте відверто говорити, якщо ми дивимося от на політику як на політику, президент колись сказав, що він йде на один термін. Да? І все. І розказувати про ковід, про широкомасштабну війну, це, це не підходить.
обіцяти не, не означає одружитися.
Слухайте, це не підходить взагалі, ну, як в якості виправдання. Тому що я нагадаю, і Ігор правильно зазначив, в дев'ятнадцятому році, коли він балотувався, він балотувався під час фактично війни. Тобто була війна, вона була просто в іншому форматі, але вона була.
Звичайно.
Гинули, на жаль, наші військові, росіяни стояли на нашій землі, і тобто він же віддавав собі, мабуть, раду в тому, що я йду на посаду в воюючій країні. Масштаб просто потім змінився. Ну, зрозуміло, що обіцяти це не значить одружитися, і можна зараз знайти багато додаткових аргументів, чому він там повинен, наприклад, балотуватися і так далі, але ну, якщо вже заради справедливості, то давайте дивитися на різні заяви, які були раніше. І що тоді зараз помінялося? Ну, ж питання відкрите.
Я просто ще потім питання хотів би на, на задати одне. Прошу, Петре.
Ні, я невеличка просто ремарка, що ми обговорюємо, в принципі, різні сценарії, тому що ми ж, ми ж поки що не знаємо, який сценарій буде.
Ну, так, так.
От, наприклад, сценарій, який описав Ігор, він, як на мене, виходить із того, що ну, от реально будуть домовленості про припинення вогню, і вони хоч якось будуть діяти.
З гарантіями, давай отак скажемо, да.
Да. Да. Тоді, наприклад, дійсно там запускається такий от алгоритм, але не виключено, і на сто відсотків ми не можемо виключати, знову ж таки, із тих причин, які озвучили колеги, що можуть відбутися, наприклад, вибори навіть і без цього, з метою забезпечення легітимності української влади. І тоді це вибори можуть, наприклад, бути виключно вибори президента.
Так.
Як такі, ну тому що з великим рахунком нашим партнерам цікава посада президента, тому що вони з ним мають стосунок, вони з ним взаємодіють, і їм треба показати своїм громадянам, дивіться, це легітимний обраний президент.
Так.
А депутати їх хвилюють меншою мірою, мабуть, в цій ситуації. Можна сказати, що там війна, там округи і тому подібне, є певні проблеми, це можна якось обґрунтувати. І тоді от розробити якийсь там гібридний механізм проведення цих самих президентських виборів, провести їх, а вже інші вибори проводити, наприклад, після досягнення якихось, якогось стійкого припинення вогню. Цей сценарій поки що не видається, знаєте, таким абсолютним, але виключати його ми теж не можемо.
Ну, про нього, до речі, говорять.
Єдине, що цей сценарій буде тоді називатися не стільки вибори, скільки просто, ну, плебісцит. Тобто це е, якби довіра, да?
І, і тут є один момент, про що
Просто показати, що довіра якби певна є.
да, я дозволю собі коментар, бо буквально невеличкий. От те, що ви, власне, говорите про вибори президента, сьогодні прозвучало з уст самого президента Зеленського, як, ну, можливо, нехай мене не зрозуміють неправильно, одна із умов легітимізації переговорів між особисто Зеленським і Путіним. Тому що Зеленський сказав, що Путін не хоче зі мною говорити.
Це прозвучало у нього абсолютно ну, чітко, це можна переглянути. І нагадую, що Путін нещодавно говорив, що так, він готовий спілкуватися із Зеленським, якщо його переоберуть. Ні, то я буду говорити з іншим. Що мені вказує на певний процес, зараз переговорний, який існує в форматі Україна, Штати, Росія. Ну, ми, звісно, з Росією не спілкуємося, але через Сполучені Штати Америки, через команду Трампа такий діалог відбувається.
Слухай, я вибачаюсь, але це ж насправді тоді дуже погана історія.
Я,
Якщо ми проводимо вибори для того, щоб задовольнити хотілки Путіна, щоб він, типу, спілкувався з легітимним...
ну, друже, я ж, ну, ну, я, я розумію.
Для нас Зеленський абсолютно легітимний президент. І для всіх українців. Немає жодних застережень.
У нас, до речі,
А,
Я, я повторюся і для глядачів, друзі,
навіть заява Верховної Ради була на цей випадок.
да, а...
дозвольте, я собі дозволю вас перебити. Я ще раз поточню і для глядачів, це можна передивитися в інтерв'ю, це було сказано президентом.
Так, так. Так, так, він це говорить.
Це справді, я з тобою погоджуюсь з цим зауваженням, що це неприваблива для України історія. Але умов для нас ставлять дуже багато. І те, що я особисто чув у інтерв'ю Зеленського, я вранці його пильно переглядав, то дійсно у великій мірі буде залежати наша доля України від Дональда Трампа, від однієї особи. І він говорить про це. Він кілька разів сказав, що я вірю, що Трамп сильний, що він непередбачуваний, що він, я дуже вірю в те, що він може ухвалити якесь рішення, яке нам суттєво допоможе, а Путін Трампа боїться. І він сказав, що очікує своєї поїздки до Вашингтону на зустріч із Трампом. Я, от розуміючи, про що ви зараз говорите, але і для глядачів скажу, що ми викотилися вже в вибори. От зараз ми почали говорити, ми викотилися в вибори як така е, опція, що ну, неминуча. За великим рахунком я з вами погоджуюся.